Зали 12, 13, 14, 15. У залах з 12 по 15 відображена традиційна культура бессарабського простору 19-го, початку 20-го століття. Експозиції розділяють зали на тематичні зони і мають на меті продемонструвати взаємини людини з природою, зокрема через показ другої природи – всесвіту культури, що був створений людиною і знайшов місце побіля справжнього природного всесвіту. Живописні мурали зображають природні пейзажі, людські поселення, господарства, сільську архітектуру. З них постають картини мирного поєднання природного і трудового середовищ. На подіумах представлені автентичні предмети, що характеризують особливості етнічної спадщини, предмети основних та допоміжних професій, ремесел і домашніх занять. Їх доповнюють фотографії, мапи, декоративні скульптури та книги, представлені у вітринах. Якщо експозиції по периметру зали відображають особливості сільської культури, то вітрини ротонди присвячені міській та церковній культурі, літературі, музикальному та театральному мистецтвам. У залі 12 коротко представлений матеріал про формування Цара Молдовії, середньовічної молдовської держави. Муральна композиція тут відображає сцену ритуального полювання на дикого бика, яка лежить в основі історичної легенди про отримання цією землею свого імені і заснування держави Молдова. Центральне місце на подіумі займає скриня для приданого та Біблія, які виставлені як символи матеріальної та духовної культури. Ідею цього виставкового комплексу можна виразити наступним чином: землю, природу, багатства, віру, звичаї, традиції свого народу потрібно берегти свято і передавати наступним поколінням. Особливий інтерес як науковців, так і туристів зазвичай викликають матеріали, що стосуються Орхеюл Векь або Старого Орхея, одного з великих середньовічних молдовських міст, руїни якого були виявлені на правому березі Реуту, поблизу села Требужень. Етнографічна виставка починається з бюсту Дмитра Кантемира, який у своєму творі «Опис Молдови» надає широкі відомості про місцеву природу, заняття, звичаї та традиції. Це була перша в історії ґрунтовна географічна та соціоекономічна праця латинською мовою, що описувала в деталях Молдовське князівство. Для північної зони країни на ті часи основними заняттями були скотарство та землеробство. На картині зображений збірний образ героя багатьох молдовських міфів – пастуха.
У більшості народних балад, пісень та інших усних творів він веде запеклу боротьбу із силами зла, демоничними сутностями, персоніфікованими силами природи та звичайною недолею. Яскравим прикладом є Міоріца, один з базових міфів молдовської культури, який описує народне розуміння Всесвіту і людини у ньому, її внутрішню силу та взаємини з природою. На зображенні зустрічаємо і декілька інших елементів, що є важливими в румунській міфології. Наприклад, образ тура – тварини, що вважалася святою і символізувала непокірні сили природи. Святий вогонь – слід місцевого культу сонця. Запалювання ритуального багаття збереглося і по сьогодні, вбудувавшись у сакральні обряди християнських свят – Різдва, Водохреща, Великодня, Днів Святого Георгія та Святого Димитрія. Також вогонь запалюють під час трьох найбільших подій у житті людини – народження, весілля і поховання. На подіумі виставлено пастуший інвентар – відра, чаші для вимірювання молока, посуд для обробки молока, ложки та маслобойку. У північному регіоні розведення тварин мало локальний характер. Розводили овець, свиней, велику рогату худобу та коней. Овець розводили заради особливо цінних продуктів – молока, сиру, вовни. Велику рогату худобу розводили для молочної та іншої продукції, а також як тяглову силу. У 19 столітті на півночі Бессарабії проходили ярмарки коней, які відвідували в основному купці з Польщі, Галіції та Росії. Як засоби наземного транспорту були поширені віз, гарба, бричка, санчата. А щоб перебратися через воду, користувалися човнами, плотами та плавучими мостами. Іншою важливою професією було, авжеж, землеробство. Землю обробляли традиційними методами. На цьому подіумі виставлені сільськогосподарські знаряддя: дерев'яний плуг, борона, дерев'яні вила, серпи, коси, молотильний камінь, мотика. Перший вихід на обробку землі в новому році мав церемоніальне значення. Святкувався він урочисто 9 березня, у день 40 святих. Обряди, що супроводжували початок оранки, мали на меті проявити поважливе ставлення до землі як сакральної сутності для землеробів, адже від врожаю залежало все їхнє життя. На картині зображено землероба з хлібом у руках, як символом багатого життя, а також кілька сцен снопування, ритуалу, який, зрештою, разом з іншими традиціями обробки, проявляє шанобливе, дбайливе ставлення до землі і надію селянина на щедрий врожай. Окреме місце в експозиції займають знаряддя для обробки зернових культур – жорна, молотилки, засоби для вимірювання зерна, сита тощо. Однією з найважливіших зернових культур для людей була і залишається пшениця. У вітрині представлено гравюру за малюнком художника Іона Ватаманіце «Сівба».
Як цей ритуал, так і інші звичаї, пов'язані з вирощуванням пшениці, різні прислів'я та повір'я допомагають нам, нащадкам, зрозуміти взаємини між пшеницею, хлібом і духовним життям, що існували у тому суспільстві. Серед домашніх занять в експозиції представлені прядіння і ткацтво. Основними рослинними волокнами, що використовувалися для виготовлення тканин, були коноплі, льон та вовна. На подіумі та у вітринах представлені знаряддя, що використовувалися при обробці волокон: терлиця, на якій терли і м'яли попередньо вимочені у воді рослинні волокна, чесалка, на якій вичісували волокно, розділяючи його на гатунки, гребінці, веретена, човник та інші ткацькі інструменти. Ще кілька десятиліть тому прядіння та ткацтво були справами, якими займалися всі сільські жінки. У 19 і на початку 20 століття виготовлялося понад 60 видів домашніх текстилів. На подіумі представлені тканина для одягу, декору, домашнього вжитку та обрядів. Календарно-обрядова природа землеробства призвела до утворення і переростання в багатовікову традицію безлічі вражаючих обрядів і звичаїв, що несли, зокрема, ритуально-магічну функцію закликання щедрого врожаю. Найбільш яскравими та широко розповсюдженими календарно-обрядовими звичаями цієї землі є колядки, щедрівки, посівання, маланкування та інші обряди з масками, народні театральні вистави. Всі вони є нескінченним джерелом прояву надзвичайно багатої фольклорної спадщини. Тут же представлені маски, які займають важливе місце в обрядах зимових свят. Коза, наприклад, є однією з головних масок. Вона відповідає за гарний врожай, а її танок символізує циклічність року та відновлення природи. Конячка символізує родючість. Особливе місце займають також антропоморфні маски. Перші з них з'явилися ще за часів первісної людини. Тоді люди вірили, що за допомогою таких масок можуть контактувати з потойбічними силами для забезпечення власного статку. Виставка продовжується центральною зоною Молдови. Пагорбистий рельєф та ліси визначили основні заняття жителів регіону – виноградарство та садівництво. Одні з найстаріших галузей сільського господарства, вони увійшли у справжню еру процвітання в середньовічні часи Молдови. Виноробна продукція експортувалася до Польщі, України, Московії. Наприкінці 19 століття в зоні Кодрів виноградарство становило основне джерело існування. Однак філоксера завдала великих втрат цій галузі. Після перемоги над пандемією філоксери розпочався процес відновлення виноградників. Було введено багато нових європейських сортів. Експозиція містить роботи, пов'язані з відновленням виноградників, а також моделі винограду автохтонних та європейських сортів. На подіумі виставлені виноградарські знаряддя праці, прес для вичавлювання муста, різноманітні ємності для вина, кошики для винограду, інструменти для обрізки лози.
Садівництво має давні традиції. Воно почалося з посадок біля домівок, для створення яких використовувалися дикі лісові види. Пізніше у специфічних умовах з них сформувалися стійкі автохтонні дерева: яблуні, груші, вишні, черешні, сливи, волоський горіх. Фрукти мали велике значення в харчуванні, їх споживали свіжими та сушеними. Також були поширені продукти, отримані шляхом їх переробки: повидло, варення, кисіль, брашка. На подіумі та у вітрині представлені інструменти садівника та моделі плодів автохтонних і європейських фруктів. Ремесло обробки дерева через природні умови було поширеним заняттям у зоні Кодрів. Дерево, як будівельний матеріал, було легко дістати і легко обробити. Деревину використовували для обігріву житла, приготування їжі, виготовлення меблів, будівництва домівок. Тому архітектура сіл Кодрової зони мала свої специфічні ознаки. Будинки вирізнялися вирізьбленими фронтонами, стовпами, дверима та вікнами, красивими дерев'яними воротами, багатими на прикраси та візерунки, створені руками умілих майстрів. На картині зображені ворота та стовпи будинку цієї зони. На подіумі представлені інструменти для столярства, токарства, для вимірювання і збору дерев'яних виробів, а також предмети домашнього вжитку, виготовлені з дерева: ложки, коритца, посуд, веретена, прялки тощо. Також тут представлені кілька знарядь праці бджолярів та мисливців. У минулому полювання завдяки багатій фауні було важливим заняттям. Полювали на кабана, ведмедя, оленя, рись, куницю, вовка, дрохву, тетерука, косулю, зайця тощо. Поряд з подіумом розташована селянська хата. Ця модель вважається однією з найяскравіших експозицій, що дозволяють зрозуміти спосіб життя людей тих часів. Кімната має інтер'єр, типовий для житла кінця 19-го, початку 20-го століття. У цій кімнаті селяни виконували різну хатню роботу, навчали дітей тому, що самі знали про життя, передавали цінності і традиції роду молодшому поколінню. Серцем кімнати і всієї хати було вогнище, джерело тепла і світла, символічне місце духовного зв'язку всіх членів родини, від малечі до старших. На картині поруч зображені печерні монастирі, вибиті в скелях поблизу Дністра та Реуту. Вони з'явилися у 13 столітті і слугували притулком для монахів, відлюдників та для селян, які ховалися від ворожих навал. На подіумі розміщені предмети та знаряддя каменяра. Каменярство – ремесло з давніми традиціями, розвиток якого був пов'язаний зі зведенням будинків і фортець.
Особливою повагою людей користувалися і різьбярі по каменю. Повага до цього ремесла відображається і в народній усній творчості, зокрема у міфі про мастера Маноле, творця, що приніс у жертву власну сім'ю заради створення кам'яного шедевру. Сцену з цього міфу ви можете побачити на картині. Особливе місце у молдовській культурі займає сільська архітектура району Орхей. Чарівна природа і наявність сарматських вапнякових відкладень сприяли появі та розвитку в цьому регіоні унікальної архітектури. Серед народних ремесел, що практикувалися на території між Дністром і Прутом, особливу популярність здобуло гончарство, традиції якого налічують тисячоліття і підтверджені численними археологічними відкриттями. Глиняні вироби були одним із найважливіших предметів побуту, адже використовувалися для приготування їжі та зберігання запасів. На подіумі представлені гончарний круг та вироби різних форм і призначень: горщики, глечики, миски, макітри, горнятка, тарілки тощо. В цій же залі представлена і південна зона Бесарабії кінця 19-го, початку 20-го століття. У цей період, внаслідок заселення півдня Бесарабії колоністами з європейських країн, відбулося освоєння степів. Використання удосконалених сільськогосподарських знарядь сприяло бурхливому розвитку сільського господарства. Центральне місце на подіумі займає землеробський інвентар та зернові насіння – пшениця, жито, кукурудза. У вітрині розміщені фотографії, малюнки, дипломи, які доповнюють розуміння цього часового періоду. Природні умови на півдні сприяли розвитку вівчарства. Вовна цигайської вівці приносила прибуток регіону, адже її експортували далеко за його межі. Розвиток вівчарства призвів і до розвитку гарбарства, ремесла з обробки шкіри для виготовлення взуття, одягу та інших домашніх виробів. Існувало кілька категорій ремісників: шкіряники, кушніри, чоботяри, кожум'яки, римарі тощо. На подіумі представлені вироби зі шкіри та інструменти для її обробки, а також пастуший інвентар – саба, відро, бурдюк. А у вітрині поруч ви можете побачити традиційний пастуший костюм. Посуха є характерним феноменом для півдня. Щоб викликати дощ, практикувалися різні магічні дії, деякі з них збереглися і до наших часів. Наприклад, язичницький обряд Папаруда, що виконується ранньої весни та у часи сильних посух. Назва його походить від імені слов'янської богині Перперуни. Під час обряду дівчина в спідниці, сплетеної з виноградної лози і тонких гілок, танцює на сільських вулицях, зупиняючись біля кожного будинку, а господарі ллють на неї воду. Цей обряд був поширений не лише у румунів та гагаузів, а й у південних слов'ян. Калоян є схожим до папаруди обрядом викликання дощу та родючості. Ритуал копіював обряд похорону, в ході якого мали поховати калояна, глиняну ляльку. У вітрині представлено зразок такої ляльки, виготовлений у районі Вулканешт. Обряд калоян мав захищати посіви та закликати дощі, або зупиняти його, якщо дощило занадто сильно.
Південь Бесарабії в 19-му, на початку 20-го століття мав вихід до Чорного моря. Ріки Дністер, Прут, Дунай були багаті на рибу, тож в регіоні активно розвивалося рибальство. Риба була важливим продуктом харчування, особливо в періоди посту, коли споживання м'яса було обмежене. На подіумі виставлено рибальські знаряддя праці – сітки, мішки, вудки та кошики. Ротонда в центрі зали має кілька вітрин, кожна з яких висвітлює свою окрему тему. Перша вітрина присвячена внутрішній та зовнішній торгівлі, яка відігравала важливу роль в економіці Бесарабії. В містах та великих селищах регулярно проходили ярмарки та базари. Туди приводили на продаж велику рогату худобу, коней, овець, свиней, привозили фрукти та зерно, вовну, глиняний посуд, вироби з дерева та шкіри, різноманітні автохтонні та імпортні товари. Бесарабія експортувала вина та аграрні продукти до Польщі, Австрії, Росії та Румунії. У вітрині ви можете побачити імітацію куточка крамниці кінця 19-го, початку 20-го століть. Тут представлені вимірювальні прилади тієї епохи. Наступна вітрина представляє літературне, музичне та театральне мистецтво. Тут виставлені портрети хроністів та письменників, представників різних етапів розвитку румунської мови та літератури. Особливий інтерес викликають постаті Димитрія Кантеміра і Антиоха Кантеміра, Василія Олександрі, Костянтина Негруці, Михайла Когелнічану. Серед матеріалів про музичне мистецтво знаходимо фотографії великих румунських музикантів Барбу Леутару, Костянтина Марина та Янку Пержа, які вважаються попередниками професійної музики, представленої музичними шедеврами Чіпріана Порумбєску, Гавріїла Музіческу або Музиченко, музично-громадського румунського діяча українського походження, та Георгія Єнеску. Виставлені також і матеріали відомого музиканта Костаке Парно, скрипка, партитури, зошит з нотами, а також музичні інструменти артистів, які входили до складу народних колективів леутарів кінця 19-го, початку 20-го століть. Далі представлена міська культура, яка отримала широкий розвиток у другій половині 19 століття. Виставлені різноманітні предмети, що були важливою частиною життя містян: годинники, патефон, зброя, дамський костюм, книги. Тут же бачимо і фотографії видатних людей, які сприяли розвитку бесарабської культури: Гавріїла Бонулеску-Бодоні, молдовського та українського церковного діяча, митрополита Київського та Галицького, пізніше також Кишинівського та Хотинського, ректора Катеринославської слов'янської семінарії і покровителя Києво-Могилянської академії, Тома Чорбе, лікаря, організатора охорони здоров'я в Бесарабії і громадського діяча, та Олександра Стюарта, вченого, біолога та музеографа, засновника Національного музею етнографії та природознавства, в якому ви зараз знаходитеся.
Тут же експонується і перша молдовська біблія, надрукована в Петербурзі в 1819 році за румунською біблією 1795 року видання. Поруч ви можете побачити зразок інтер'єру міської оселі. Тут також представлені герби найбільших міст Бессарабії, фотографії, малюнки, листівки і печатки того періоду. Наступна вітрина присвячена релігійній культурі. Предмети культу, знайдені як у містах, так і у селах, доповнені картиною, яку ви можете бачити навпроти вітрини. Ці землі з давніх давен були відомі великою кількістю святинь, побудованих не лише у населених пунктах, а й у глибоких лісах чи на лісистих скелях біля Реуту та Дністра. Найдоступнішим матеріалом для їх зведення були деревина та камінь. За кількістю монастирів Бессарабія займала наприкінці 19 століття перше місце в усій Російській імперії. Монастирі та церкви були головними осередками культури, пам'ятками і витворами молдовського мистецтва. Вони відображали художнє мислення, красу серця та майстерність ремісників. У вітрині представлені ікони і церковні книги, справжні витвори образотворчого мистецтва. Цікавість викликає і прикрашений геометричним орнаментом трон з монастиря Добруша, що був заснований неподалік міста Шолданєшть у 1772 році, та килим, витканий руками черниць монастиря Табера, одного з важливих релігійних центрів Молдови, що був заснований наприкінці XVIII століття неподалік міста Орхей і довгий час славився саме килимами ручної роботи рідкісної краси.